Незважаючи на рост злочинності, який ми наблюдали з початку року, і пік якого прийшовся на квітень місяць, на сьогоднішній день ми вже з вами наблюдаємо призупинення і зниження злочинності на два відсотки. В абсолютних цифрах позитивна динаміка розкриття злочинів та направлення до суду кримінальних справ в порівнянні з минулим роком складає на теперішній час дванадцять цілих три десятих відсотка. Це найвищий показник по Україні. Масив нерозкритих злочинів зменшився на нуль цілих сім десятих, при тому, що в Україні масив нерозкритих злочинів збільшився майже на три відсотки. Що стосується видів злочинів, якщо у нас ми бачимо ріст розбійних нападів на шістдесят чотири відсотки, то їх розкриття фактично на одинадцять відсотків більше, ніж в цілому по Україні. Зараз два таких розбійних напади залишаються нерозкритими, причому один із них неправильно нам повідомили ті обставини скоєного злочину, про які вони заявили. На теперішній час розкрито всі тяжкі тілесні ушкодження, в тому числі зі смертельним наслідком, всі вимагання, всі зґвалтування. Як приклад, червень місяць в одному із сіл Тячівського району молодик дев'яностого року народження після вживання спиртних напоїв ще забажав сексуальних розваг. Але чомусь об'єктами сексуальних розваг вибрав бабусю. Спочатку вибив вікно і заліз в будівлю до жіночки двадцять дев'ятого року народження, намагався її зґвалтувати, але вона відбилася і він з місця події скрився. Потім пішов на іншу вулицю, де вибив скло і заліз в будівлю до жінки двадцять шостого року народження, побив її і зґвалтував. Добре попрацювали працівники карного розшуку області, Тячівського району. Фактично протягом доби відпрацювали населений пункт, встановили злочинця, затримали. Зараз він притягається до відповідальності. Але є питання в тому, що міліція двічі подавала подання на арешт, направляла до суду, але суд звільнив його під підставу, під заставу, вірніше. Із вісімнадцяти скоєних на території області вбивств нерозкритим залишається вбивство громадянина Грузіна в місті Ужгороді з використанням вогнепальної зброї. Аналогічний злочин було скоєно наприкінці червня місяця в Міжгір'ї. Це також було вбивство на замовлення. Протягом неділі міліція попрацювала дуже добре. Затримано одного з трьох виконавців, вилучено рушницю, з якої було скоєно вбивство, вилучено два пістолети.
Двох співучасників розстрілу та замовника оголошено в розшук. Дуже добре попрацювало над розкриттям цього злочину керівництво головного управління. Це в першу чергу перший заступник начальника В М В С, начальник кримінальної міліції полковник Русин, заступник начальника В М В С полковник міліції Піняшко, виконуючий обов'язки начальника розыска Мацо, заступник начальника розыска Лешко, керівництво та особовий склад Міжгір'я. Такі злочини визивають особливий резонанс. Великі сили міліції були кинуті в Міжгірський район. Задіялися в першу добу працівники п'яти сусідніх областей. Задіювали ми і Беркут, і Сокіл. Допомагали нам в розкриттю цього злочину і лісові колективи, тому що нам приходилося першу добу прочесувати повністю лісовий масив і гори, які були, куди побігли злочинці після скоєння злочину. Але знову ж таки, дякуючи вмілим діям, ці злочин, цей злочин розкрито. Із ста п'ятнадцяти зареєстрованих пограбувань розкрито вісімдесят три. Відсоток розкриття складає сімдесят дев'ять, це при тому, що середньодержавний сімдесят три. Розкрито сімдесят сім шахрайств із дев'яноста скоєних. Якщо за п'ять місяців цього року спостерігалося зниження відсотка розкриття крадіжок, то зараз він виріс на один відсоток і знову ж таки на два відсотки ми краще працюємо, ніж в цілому по державі. Порівняно до, порівняно до торічних результатів поліпшено стан розкриття незаконних заволодінь транспортних засобів, у тому числі і автомобілів. Так, восьмого травня надійшло повідомлення про те, що громадянина Угорщини на виїзді з А З С «Веста Сервіс» двоє невідомих відібрали автомобіль Volkswagen. Знову ж таки, добре спрацювало управління карного розшуку. Затримано три мешканця села Добронь, які викрали цей автомобіль і відігнали село Білок, де його розібрали. Маємо стійку тенденцію щодо поліпшення роботи з розкриття злочинів минулих років. Ми їх розкрили за шість місяців на сімнадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Серед розкритих злочинів є і розбійні напади, і тяжкі тілесні ушкодження зі смертельними наслідками, пограбування і вбивство дев'яносто шостого року громадянина Зінченка, яке було скоєно в місті Чоп. На чотири відсотки виявлено більше злочинів, пов'язаних з незаконним обігом зброї. Почти на дев'ять відсотків виявлено більше злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Серед них п'ятдесят чотири факти збуту задокументовано, двадцять наркопритонів, викрадено тринадцять міжнародних каналів постачання наркозасобів на територію України. Порушено три кримінальні справи за ознаками статті триста п'ять, це контрабанда наркотичними злочинами.
Працівниками УБОЗ викрито учасників злочинної групи з міжнародними зв'язками, які займалися контрабандним переміщенням психотропних речовин. Затримано два громадянина Угорщини, які продали тисячу двісті пігулок екстазі за чотири тисячі чотириста доларів США громадянам України. З незаконного обігу вилучено понад сто шістдесят два кілограми наркотичних засобів, що в шістнадцять разів більше, ніж в минулому році. Значну увагу приділено протидії організованій злочинності. В цьому році ми до суду направили п'ять кримінальних справ з ознаками статті двадцять восьмої в порівнянні з одною в минулому році. У відповідності до вимог закону України про боротьбу з корупцією нами складено сорок шість протоколів за порушення антикорупційного законодавства, з них два на держслужбовців третьої категорії і дев'ятнадцять на держслужбовців четвертої категорії. Стосовно боротьби з нелегальною міграцією, в цьому році задокументована діяльність дванадцяти злочинних груп, порушено шістнадцять кримінальних справ за переправлення осіб через державний кордон, по яким проходить двадцять сім осіб. Порушено дві кримінальні справи за фактом торгівлі людьми. Знову ж таки, в минулому році дві кримінальні справи було порушено за весь рік. Стосовно злочинності в сфері економіки. В цьому році ми більш приділяли увагу виявленню злочинів кваліфікованих, особливо тяжких та тяжких. В першу чергу це стосується злочинів в бюджетній сфері. Ми фактично перевірили всі бюджетні програми за минулий рік. Припинено розкрадання бюджетних коштів по дев'ятнадцяти злочинам, де збитки складають понад сто тисяч. Із них п'ять злочинів, де збитки складали понад, понад п'ять мільйонів. Із п'ятнадцяти злочинів, викритих в сфері зовнішньоекономічної діяльності, кожний другий це також зі збитками понад сто тисяч. Припинено шість фактів контрабанди, це в два рази більше, ніж в минулому році. Безпека дорожнього руху. На автошляхах області було скоєно двісті п'ятдесят вісім дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, це на тридцять п'ять відсотків менше, ніж в минулому році, які сорок чотири чоловіки загинули, мінус сорок відсотків, та триста одинадцять отримали тілесні ушкодження, це мінус тридцять три відсотки. Припинено майже сімдесят дві з половиною тисячі порушень правил дорожнього руху, в тому числі затримано три тисячі триста п'ятдесят шість водіїв за керування транспортними засобами в стані сп'яніння. В цілому я в загальних рисах показав вам, як працювала міліція протягом шести місяців в цьому році. Я вважаю, що міліція працювала на четвірку з плюсом. Про це каже і керівництво держави в цілому. Це ми підвели ми підсумки колегії по шести місяцям. Відзначено п'ять кращих райвідділів, керівники яких заохочені права начальника М В С та направлені відповідні подання на заохочення міністру внутрішніх справ. Зараз ми готові відповісти.